У міжнародному турнірі «Польська бочча дві тисячі шістнадцять» взяли участь четверо українців з обмеженими фізичними можливостями. Вони посіли четверте загальнокомандне місце. Полтавець Юрій Духно в особистому заліку став п'ятим. Для нього це були перші змагання міжнародного рівня. Зіграти у бочча Юрій спробував шість років тому у залі обласного центру «Спорт для всіх» і відчув, що саме в цьому виді спорту зможе досягти високих результатів.
Я пробував себе в плаванні, пробував в більярді, в тенісі. І ну, я так, виходив у мене грати в ці ігри, але там немає в мене такого показника, який міг би мене вивести на якийсь міжнародний рівень.
Тоді набір для гри подарували спонсори. Він хоч і вартісний, коштував чотириста доларів, але м'ячі суттєво відрізняються від тих, якими грають на професійних турнірах. У цьому Юрій переконався, поїхавши на перше змагання в Євпаторії дві тисячі дванадцятого року.
Все так на якоїсь такій ініціативі просто починалося. Потім нам подарували, не, верніше не нам, а спорту для всіх подарували набор м'ячів таких жахливих, що я досі таких не бачив. І ними такими м'ячами ніхто. А ми думали так, що це добрі дуже м'ячі, бо вони шкіряні.
На турнір у Польщу як Юрія, так і інших членів команди збирали за кошти небайдужих громадян.
Самі з Полтави були за кошти спонсорів і е, полтавських, а вся команда оформлювалася, навіть е, був відкритий рахунок, і перераховували з різних країн, навіть з Росії перераховували на нашу команду кошти.
Результати у Польщі продемонстрували, що українці-гравці в бочча мають потенціал, говорить начальник регіонального центру з фізичної культури і спорту інвалідів «Інваспорт» Олександр Верещака. Для кращих показників, а отже посилених тренувань, потрібен інвентар і пристосоване приміщення.
У нас не тільки бочча якби страдає в цьому плані, у нас майже всі види спорту займаються на орендованих площадках, майже, майже всі вони не пристосовані для занять інвалідами. Тому це питання дуже нагальне.
До слова, спочатку грати у бочча навчали дітей з церебральним паралічем. Пізніше до неї почали залучати людей із іншими захворюваннями, зокрема серйозними ураженнями опорно-рухового апарату. Юрій Духно має травму шийного відділу хребта, мріє війти до складу збірної України з бочча та виступити на Паралімпіаді. Ірина Соляник, Богдан Казирід, Полтавські телевізійні новини.